І так, друзі, всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні черговий випуск, і я підготував для вас суперські кросівочки, які мені дуже сподобалися. Кросівочки від американської фірми Nike. Моделька кросівочок називається Nike Air Humara QS. Розмір 45, вироблені в Китаї, колір Black Metallic Silver. І що, ці кросівочки я замовив на сайті Nike. Вийшли вони мені в 380 злотих. Там зараз акції, так що можете собі заходити, дивитися, щось виберете собі. Добренько, що зустрічає нас у коробочці? Відкриваємо. Зустрічає нас звичайна бумага, без жодних логотипів, кросівочки. І більше нічого. Добренько, розповідаємо про ці кросівочки. Ці кросівочки, ну, виглядають bardzo, bardzo гарно. Дуже вони такі футуристичні, знаєте? Дуже вони мені сподобалися. Ну, такі не стандартні Nike, так? Значить, ці кросівочки у нас зроблені для прогулянок в горах, для хайкінгу, для трейлінгу, для бігу. Тут багато є яких технологій цікавих. І я вам про них розкажу. Добренько, поїхали. Значить, цей кросівочок виготовлений у нас із нейлону, таких нубукових матеріалів і вставок зі шкіри. Добренько. З верхньої частини у нас такий носочок. Він із рефлективу, тобто вночі він буде світитися. Так само ці значочки Swoosh, Nike, також вони світяться з обох сторін. І ось ця вставка також світиться вночі. Сам кросівочок зроблений із нейлона. Цей нейлон вкритий такою малесенькою сіточкою чорною. Але виглядає суперськи. Співвідношення тут кольору і на підошві, ну, майже ідентичне. Добренько, тут маємо такі вставки із нубука. З передньої частини, задньої частини, з бокових частин. Ці вставочки самі з вошиків. Оця зверху це шкіра. Добренько, язичок. Язичок у нас тримається з усіх частин. Тобто він у нас буде стояти, не буде падати. Шнурівочка у нас звичайна чорна, кругленька. І на язичку маємо надпис Nike Air. Зараз спробую вам показати. Nike Air. Показали. З другої сторони кросівочка у нас написано розмір, QR-кодчик і де вони зроблені.
Добренько. По боках маємо таку стабілізацію, такі штучки, які переходять в шнурівочку. І вони всі у нас тут зверху, з цієї сторони, знизу, все прошито. Тобто не буде у вас воно відриватися. Ззаді маємо таку бімбочку, щоб взувати наш кросівочок, і вона також прошита. Все зроблено добротно, все прошите. Виглядає все ну просто ідеально. На перший погляд. Добре, устілка. Устілка у нас ортолайтовська. Маємо такий значочок Nike. І з цієї сторони маємо значок Nike Trail. Досить гарно вона також стабілізує нашу ножку, бо тут є супортик для п'яточки, для бокової частинки. І ці кросівочки всередині прошиті. Ці кросівочки пропускають воду, вони не мають ніякої технології Gore-Tex або іншої технології. Такі на літо, знаєте, побігати в горах. Добренько, підошва. Підошва у нас така досить тверда піна. Ну, але коли ми їх взуваємо, то доволі комфортно наша ножка відчуває в цих кросівочках. Маємо також подушку Air в п'яточній частині, але вона закрита, ви її не побачите. І маємо також подушку Zoom Air, яка знаходиться в передній частині кросівочка. І тут написано на протекторі Zoom Air і тут просто Air. Добренько, протектор. Протектор, ну, шикарний. Спереді, ну, видно, що ви хижак. Просто приходите, б'єте комусь в лице, і ці зубчики остаються просто на лиці. Ну, прикольно зроблено, так агресивно. І з задньої частини так само маємо. Добренько. З самої нижньої частини маємо такий протектор. Досить він великий. Камінчики, ну, вважаю, думаю, я буду трошечки застрягати. Але то не критично. Бо що? Бо вони зроблені для гір. І на самому протекторі написано Nike Trail. Ну, показує нам, що ці кросівочки зроблені для трейлінгу, хайкінгу в горах. Цей протектор досить широкий, ну такий добротний. Також, щоб в горах походити в цих кросівок і щоб цей протектор стерся, я не знаю, це потрібно кожного дня на протязі півроку ходити, щоб він стерся. Ну такий добротний, знаєте. Ну тут взагалі на п'ятці, ну просто бімба. І маємо на цьому протекторі такі самі штучки, як спереді. Ну, протектор класно зроблений, скажіть, мені дуже подобається.
І так, що по мінусах, що мені не подобається? Бо тут, ну, не все так ідеально. Не подобаються ці такі маленькі свошики. Ну чого його не зробити ось таким, ні? Ну трошечки більше. І зовсім вже по-другому виглядало. І з цієї сторони. Другий мінус, як для мене, ну ця шнурівка, ну це просто, ну, позорисько, на базарі десь купили. Ну, вона дуже широка. Ну, виглядає дуже дешево. Третій мінус. Ну, що ця шнурівка аж до самого верху. Самого значка на язичку і напису Air не видно. Ну, бо просто могли просто не робити цей верхній причіп для шнурівки і було все чітко. Ззаді вони мені подобаються. Ну, дуже. Спереді подобається вигляд цього кросівочка. Ну, оце от шнурівку цю, блін, ну, надо, ну, можна було поміняти або не робити її до самого верху. Ну, виглядає так собі, звичайно. Ці кросівки доволі легкі, навіть що я витягнув устілку. Мінуси я вам розказав. Плюси супер виглядають, ну мені дуже вони подобаються, як виглядають. Дуже легенькі, досить якісно зроблені. Клею, ну, взагалі не видно. Дуже мені сподобався цей протектор. Ну, такий взагалі чіткий, агресивний. І взагалі ці кросівочки агресивні. Ну, кажу, хижаки. І що, друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, напишіть комент, чи сподобалися вам ці кроси. А я з вами прощаюся і запрошую на перегляд цих кросівочок, як вони виглядають на ножки. І що, всім па-па, чао, auf Wiedersehen, goodbye. Муа!